Самих найкращих я вітаю на каналі. Сьогодні останній день акції в магазині А Т Б. Акції по двадцять шосте включно листопада. Триває ще Чорна п'ятниця. Знижки на продукти в магазині А Т Б до сорока відсотків. Зараз підемо в магазин, подивимось також ціни на овочі та на фрукти. Так, ковбаса варена лікарська від Добров по сто три гривні шістдесят копійок, п'ятсот грамів. Виріб фаршевий, це від Розумний вибір, тридцять сім шістдесят. Ми зараз підемо з вами на ковбасу також. Крило а, курчат вісімдесят гривень, філе курчат сто п'ятдесят чотири гривні за кілограм. Дуже хороша знижка на шоколад Лакмі від Рошен тридцять гривень. Кока-кола по тридцять п'ять шістдесят два літра. Подивимось також на торчин. Бачу хороші знижки на торчин, зверніть увагу. Хурма по сімдесят дев'ять гривень, я заокруглюю ті копійки. І а, клементин по шістдесят чотири. Зі знижкою а, твердий сир від торгової марки Серенада, це Польща. В акції сир м'який від а, Золотий резерв. Зі знижкою тунець від Своя лінія по тридцять чотири гривні. Дякую вам дуже за ваші коментарі і дякую вам дуже за ваші вподобайки. Давайте почнемо з овочів, фруктів. Картопля по двадцять вісім шістдесят, морква по сімнадцять гривень, морква мита, цінник не бачу, по, по тридцять три гривні, буряк по дев'ять гривень, це а, другий гатунок. І буряк перший гатунок по сімнадцять гривень. Морква по двадцять п'ять шістдесят, цибуля по шістнадцять гривень. Капуста по тридцять гривень. Пекінка сорок сім гривень. Огірочки по, ну, по сто гривень майже, оці попирчасті такі. Майже сто гривень кілограм. двадцять три гривні редька дайкон. Томати також майже по сто гривень. Перець по шістнадцять п'ятдесят, ну от сто шістдесят п'ять гривень. Бачите, ціна вказана за сто грамів. сто шістдесят п'ять гривень кілограм. А, яблука по сорок, а, Red Chief Golden тридцять п'ять, Red Prince тридцять вісім, а, хурма пірамідка по дев'яносто три і хурма перший гатунок сімдесят дев'ять гривень. Ківі вісімдесят п'ять.
Грейпфрути по сімдесят три гривні. Авокадо сто шістдесят п'ять. Світі одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Так, клементин по шістдесят чотири ми на вулиці з вами дивились. І банани по п'ятдесят шість гривень. Лимончики по шістдесят чотири гривні шістдесят копійок. І лимони ось такі тонкошкірі по п'ятдесят п'ять гривень. Помело майже по сто гривень без п'яти копійок. Привезли ананаси по дев'яносто гривень, це швидше вже до Нового року, мабуть. Гранати по дев'яносто вісім, манго також за сто грамів одинадцять п'ятдесят. Груша п'ятдесят вісім, яблуко сортове тридцять дві гривні, яблуко українське, там кілограм, здається, двадцять дев'ять вісімдесят. Яблуко гала по тридцять три гривні і перець солодкий по шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. Корінь імбиря двадцять одна гривня за сто грамів. Корінь селери п'ятдесят. Капуста цвітна по десять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. І часник по дванадцять п'ятдесят, трішки а, впала ціна. І добре, ходіть подивимось на продукти. Ще раз а, хочу наголосити, сьогодні останній день акції на продукти в магазині А Т Б. Хто ще не встиг, можете скористатись нагодою. Давайте подивимось із ковбасних виробів. А, салямі італійська, ціна за сто грамів тридцять шість п'ятдесят. Папероні, ціна за сто грамів тридцять чотири сорок. Знижка сорок відсотків на виріб м'ясомісткий. Під розумний вибір чотириста двадцять грамів. Знижка сорок відсотків тридцять сім шістдесят. Хочу сказати, оця лікарська непогана, вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів сто п'ять гривень. Салямі мускатна, ціна за сто грамів двадцять сім п'ятдесят. До макарошків варена першого сорту з м'яса птиці п'ятсот грамів шістдесят шість тридцять. Сосиски до макарошків першого сорту з м'яса птиці триста тридцять грамів сорок чотири.
Домашній з сиром сардельки від Розумний вибір чотирнадцять гривень за сто грамів. Хороша знижка на лікарську від Добров вищого сорту. Ціна за п'ятсот грамів сто три шістдесят. Сардельки свинячі першого сорту. Пакування за сто грамів двадцять п'ять гривень. Оселедець, філе шматочків олії, своя лінія сто вісімдесят грамів, майже п'ятдесят гривень. Крабові палочки охолоджені, своя лінія, пакування двісті сорок грамів, сорок два сорок. В акції оселедець Норвен у банці. Пакування чотириста шістдесят грамів, сто п'ятнадцять гривень. Розібрали. Ікра мойви. Баночка сто грамів для власників карти А Т Б сорок вісім дев'яносто. Так, це у нас сьомга з кибочками. Ой, шістдесят грамів. Я думав сто грамів, як зазвичай. вісімдесят одна гривня шістдесят копійок. Імітована ікра. А, своя лінія сто десять грамів, двадцять шість гривень. На сьогодні шість сорок п'ять а, яйця. шість сорок п'ять. Ну, а ці вже майже в ціні вісімдесят гривень. Сир Гауда двісті грамів шматочок, сімдесят шість гривень. І також цієї ж фірми Радамер сімдесят сім дев'яносто, також двісті грамів. Від цієї ж фірми а, нарізаний пластинками сто п'ятдесят грамів Радамер шістдесят три гривні. Та зі знижкою салямі тут сто тридцять п'ять грамів, пластиночками п'ятдесят сім гривень. Зі знижкою Гауда сто тридцять грамів сорок сім гривень. Чеддер також по сорок сім. І сирочки тостові сорок сім гривень. Не забудьте придбати моцарелу та сулугуні від Золотий резерв. Дуже хороша на нього зараз ціна сто вісімдесят грамів сорок вісім гривень. В іншому магазині, да, дійсно він подорожчав. Ну, все подорожчало. Кефір просто наше, два і п'ять жиру, тридцять шість гривень. В акції йогурт від торгової марки «Своя лінія». Тут вісімсот грамів, сорок чотири гривні, персик манго, вишня черешня та полуниця. Смаки в асортименті.
Хороша ціна на дольче сто п'ятнадцять грамів, це двошаровий йогурт по дванадцять вісімдесят. Сир «Своя лінія» кисломолочний, п'ять відсотків жирності, триста грамів, сорок вісім гривень сімдесят копійок. І в акції сир «Своя лінія» нежирний, тут пакування триста грамів, сорок шість вісімдесят. Власники карти АТБ можуть придбати для малечі растіжку за сімнадцять шістдесят. Бонжури, вишня і манго в магазині АТБ по шістдесят п'ять гривень. Вага триста, скільки тут? А, двісті тридцять. Зі знижкою коробки цукерок від Рошен, чорний та молочний шоколад сто п'ятдесят грамів, дев'яносто шість п'ятдесят. Власники карти АТБ можуть придбати Любімов, молочний мигдаль, молочному трюфелі за п'ятдесят три дев'яносто. сто грамів. В акції цукерки на вагу «Своя лінія Ромашка» тринадцять шістдесят. А ви бачили мілку? сто сорок три гривні. І це враховуючи зі знижкою, дуже подорожчало. Великий шоколад Very Peri трішки дешевше по вісімдесят чотири. тридцять гривень шоколад Рошен Лакмі. Шоколад Мілка дев'яносто грамів сорок шість п'ятдесят. А зі знижкою ось така вишня крем сорок шість п'ятдесят. Да, Макс Фан по ціні крила літака сто п'ятдесят грамів сто дев'ять п'ятдесят. Хто полюбляє вафлі Лайн двадцять вісім гривень. Ну, написано батончик, але всередині вафля просто залита. Так, добре, ходіть далі, подивимося, що тут в акції ще на солодощах. Бачу, дуже багато привезли Рошену. Дуже багато привезли Рошену. Подарунковий набір Рошен, різдвяний ярмарок. Солодка хатинка сто вісімнадцять гривень майже. Сумочка Рошен сто сорок гривень, триста тридцять грамів. І сто вісімдесят шість новорічна ялинка Рошен. Зі знижкою зараз вафлі від Рошен, смаки в асортименті по двадцять п'ять гривень. Три види смака. Печиво брауні своя лінія сто сорок грамів двадцять п'ять вісімдесят. Печиво Ловіта від Рошен двадцять чотири тридцять, сто п'ятдесят грамів.
Цукор поки залишається по тридцять три гривні майже за кілограм. Давайте подивимось, борошно сорок дві гривні. Ціна незмінна, сорок п'ять хуторок, амбар тридцять сім і сорок одна гривня Хмельницьк млин. Олія, мабуть, найдешевша це від Розумний вибір, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят три гривні майже. В акції олія олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят сім дев'яносто, зверніть увагу. Від Делюкс макарони, витки сорок чотири тридцять, тут п'ятсот грамів. Також зі знижкою вермішель Делюкс, також п'ятсот грамів. Торчин домашній майонез п'ятсот двадцять грамів, сорок одна гривня сімдесят копійок. Європейський, також п'ятсот двадцять грамів, сорок вісім дев'яносто. І зверніть увагу, провансаль чотириста грамів від Щедро тридцять шість двадцять. Зі знижкою паштет Памапол з гусятини добавлення. З додаванням гусятини. Раніше був гусятина, тепер тільки з додаванням. двісті грамів тридцять гривень тридцять копійок. Тунець в акції у власному соку, своя лінія тридцять чотири десять. І також подрібнений в, в олії. Скумбрія, своя лінія двісті сорок грамів, додаванням олії п'ятдесят п'ять тридцять. Сардина від торгової марки Боцман сорок чотири п'ятдесят. Та сардина бланшована в олії Боцман сорок чотири гривні майже. Філе скумбрії в олії шістдесят шість гривень сто сімдесят грамів. І також в томатному соусі шістдесят одна гривня. Зі знижкою кетчуп Оліс шашличний. Розібрали активно кетчуп. Зимою їмо кетчуп, літом їмо томати. Все правильно, сімнадцять дев'яносто, двісті п'ятдесят грамів. Зі знижкою оливки зелені. Тут є з креветками, є з тунцем по сорок три п'ятдесят. І також оливки а, зелені з лимоном сорок три п'ятдесят. Усі йдуть баночки по двісті вісімдесят грамів.
Так, кава і чай. Ну що, я хочу сказати вам про цей чай, який я купив. Я розчарувався, думав, що дійсно там буде аромат сливи. Хотів щось спробувати нове, але там більшість такого, знаєте, каркаде і відчутно дуже а, ваніль. Так, він йде без кофеїну, це можна сказати навіть такий фруктово-трав'яний напій, але, на жаль, малюнок не відповідає назві. Так, добре. В акції чаї зараз не пам'ятаю, не пам'ятаю. Дайте я згадаю. Батік. Хороша знижка на батік. Тут сто десять грамів, заварка тридцять вісім тридцять. І можна купити пакетований батік двадцять п'ять пакетів сорок шість гривень. Зі знижкою ось такий пакетований чай. Тут сорок пакетів день у день. Чорний байховий дрібний вищого сорту з ароматом бергамоту. Також, а, здається, сорок пакетів. Так, сорок пакетів, двадцять шість гривень. А чай з ромашки від «Розумний вибір» двадцять пакетів можна придбати сьогодні за сім гривень. В акції чорний чай «Своя лінія». Хочу сказати, непоганий, я його купував, навіть і купую. Тут двадцять п'ять пакетів по двадцять гривень і з ароматом бергамоту ще смачніший. Також двадцять п'ять пакетів, двадцять дві гривні. По каві сьогодні в акції Монарх двісті вісімдесят грамів, триста п'ятдесят п'ять. Амбасадор Стронг двісті грамів, сто дев'яносто чотири п'ятдесят. Амбасадор Преміум двісті гривень. Якобс Еспресо двісті тридцять грамів, сто двадцять гривень. Велика Далмайр з невеликою знижкою п'ятсот грамів, триста тридцять один п'ятдесят. Далмайр для власників кав, е, <laughs> для власників карти А Т Б. Кава Далмайр двісті п'ятдесят грамів за сто сорок дві гривні майже. Я хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого і до наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.